На дворі двадцять перше сторіччя, і те, що персонал, який працює в Гришковецькій амбулаторії сімейної медицини, досі обходився без комп'ютера, звісно, не є нормою. Прийшовши до такого висновку, у тамтешній селищній раді вирішили подарувати ескулапам повний комплект комп'ютерної техніки. Нині багато говорять про сімейну медицину та шляхи її розвитку, говорить селищна голова Зоя Стаднік. Поліпшення матеріально-технічної бази, на її думку, якраз і є одним із таких шляхів. І з тим твердженням медики повністю погоджуються. Досить, кажуть, шукати потрібні прізвища пацієнтів у різних карточках та папірцях.
Враховуючи те, що зараз прийнята постанова Кабінету міністрів, розпорядження голови облдержадміністрації, розпорядження голови районної державної адміністрації про всезагальну диспансеризацію для надання якісної допомоги населенню району та проведення відповідного обліку у цій справі, якраз наразі цей подарунок дуже вчасно поступив. У нас в Центральній районній лікарні також закуплена оргтехніка, куди вноситься база даних жителів усього району для динамічного спостереження за їхнім здоров'ям, і це покращить як облік, так і якість надання медичної допомоги населенню району.
Всі, напевно, хто має відношення до медицини, знають, що у праці лікаря, взагалі в праці медика, паперова робота займає дуже багато часу. Це більше половини часу входить саме на, на паперову роботу. І тому те, що нам подарували комп'ютер, воно зможе зменшити її. І цей час, який вивільниться, я думаю, ми зможемо цілком присвятити нашим хворим. Тобто більше уваги приділяти хворим, а не їх, не їх історії хвороби. Через те ми дуже вдячні нашій сільській раді, її голові Зої Євгенівни Стаднік, тому що вони дійсно турбуються про нас і їх цікавить життя амбулаторії і те, як ми будемо працювати.
Разом з амбулаторією новою оргтехнікою збагатився ще один заклад у Гришківцях, цього разу освітній. Черга радіти тому, що нарешті біганині селищем у пошуках комп'ютера настав край, дійшла до колективу «Сонечка» дитячого садка.
Очень нужный подарок, э, потому что все сейчас документы э, печа- сдаются в печатном виде. Если раньше мы ходили, где-то печатали, просились в селищную раду или это брали домой <laughs> ночную работу, то сейчас все документы будем делать здесь и больше будем уделять семье. Я думаю, что не в каждом садике района есть э, компьютеры. И поэтому большое спасибо за такой подарок, который очень пригодится в работе.
Комп'ютери подарували, тепер потрібно інтернет провести, планує голова Гришковець. Всесвітня павутина – сила, там знайдеш мало не все, що потрібно як медикам, так і педагогам. Мешканці селища, переконана Зоя Стаднік, від цього лише виграють.
Соціальна сфера, е, яка знаходиться в селищі, воно дуже важливо для всіх, і для людей, і її розвиток тим більше важливий для всіх.
Не тільки працівників, які там працюють. І ось е, виникла така потреба, що ну, не можна бути на тому, топтатися на тому місці, яке ми є. От дитячий садочок, він хоч і маленький, але проблеми в ньому такі самі, як і в Бердичеві. Такі самі документи вони здають, такі самі скрізь платіжки, все вони роблять. І амбулаторія тим більше, в нас же ж п'ять тисяч населення. Як можна зараз бути в амбулаторії без комп'ютера? І ми, е, повірте, з останніх коштів <laughs> взяли, купили їм ці комп'ютери, тому що я знаю, що це дуже важливу справу ми робимо.